Мені допомагає. Це мені допомагає. Я хочу підтримати марафон е, ненудності, який розпочав Іван, і спробую зробити так, щоб презентація була е, моя не нудна, а цікава і допомогла майбутнім архітекторам у їх праці. Так, розпочнемо. Я сподіваюсь, все видно. Все видно нормально?
Так, все видно.
Е, Так, так, все видно.
Супер.
Е, Все видно, спробуйте ще переключити слайд, е, чи переключатиметься. Так, все працює.
Да. Я е, також е, хотів зробити е, маленький е, додаток, що е, я являюсь також аспірантом у КНУБА е, на сто вісімдесят третій спеціальності. Це захист навколо навколишнього середовища, і я займаюся також проблемою дослідження ресайклінгу е, використаних П В Х профілів, е, зруйнованих вікон або демонтованих вікон. Це також дуже важлива тема, про яку вже говорив Михайло. І, е, можливо, коли, колись я також зроблю доповідь і е, по цій тематиці. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до теми доповіді. Ми, я буду говорити про інноваційний потенціал профільних систем, зокрема профільних систем GEALAN, тому що це дуже потужна інноваційна компанія, яка, я вважаю, з точки зору інновацій є номером один у світі профільних систем. І зараз я поясню, чому саме. Давайте ми з вами на хвилинку уявимо, да, наша аудиторія – це четвертий курс архітектури. Давайте ми на хвилинку уявимо, що ви вже стали архітекторами, а я впевнений, це так і буде, і ви приходите до свого замовника і е, спробуйте його проконсультувати з приводу е, профільних систем і вікон. Частину по фурнітурі ви вже, в принципі, знаєте, вона була ідеально досліджена і проговорена. А от частину з приводу профільних систем я спробую вас е, е, навчити, пояснити, з чого це складається і, і, і як краще до цього підійти. Тепер декілька слів про GEALAN, тому що, як німці кажуть, немає історії, немає бренду, тому е, історія GEALAN е, – це понад сто років е, досвіду. Спочатку шановний пан Фікеншер почав займатися хутром, і так сталося, що в процесі еволюції в п'ятдесят шостому році він почав займатися пластмасами.
А в шістдесят восьмому році вже е, з'явився перший профі-, перша профільна система, а у сімдесят дев'ятому саме GEALAN став тим, е, ким, ким він є. Досить багато заводів по всій Європі, і ми е, зі всіма співпрацюємо: Німеччина, Литва, Польща, але це працює як єдиний механізм. Я не буду там, так сказати, поглиблюватись у всі нюанси і подробиці, але е, це така велика е, системна машина, яка працює як один єдиний механізм. Єдине, що хотілося додати, що в двадцять третьому році ми побудували гігантський е, склад, який працює, працює автономно. Уявіть собі там, е, скажімо так, будівлю нашої бібліотеки, да, Вернадського, величезна, да, а це втричі більший, втричі ширший, і там роботи працюють, витаскують ці системи. Це е, досить крута така штука, інноваційна, і це дуже впливає на швидкість відвантаження. Сам GEALAN, е, окрім е, екструзії профільних систем, е, займається виробництвом інструменту для цих систем, е, займається коекструзією і виробництвом інноваційних матеріалів. Е, і також розробляє самі системи і створює архітектурне рішення під ці системи. Зокрема, е, створює програмне забезпечення, яке допомагає в тому числі архітекторів, наприклад. Кожен з вас, я наприкінці дам посилання, кожен з вас може совершенно спокійно зайти за посиланням і е, протестувати себе як архітектора з певними видами і типами конструкцій. Це абсолютно безкоштовно і це онлайн-інструмент. Тепер давайте перейдемо до е, безпосередньо самих технологій е, GEALAN. У GEALAN є декілька технологій, які, е, в принципі, не має жодний профільний бренд у світі. Ці технології запатентовані, і ми цими технологіями відрізняємося. Е, жоден конкурент не може запропонувати е, вашому клієнту щось подібне. Одна із таких е, флагманських технологій – це називається GEALAN Acrycolor. Високоякісна е, акрилова поверхня, яка наноситься в процесі коекструзії на е, профільну систему. До речі, у мене питання до аудиторії. Е, чи хтось знає з вас, що таке коекструзія?
Напевно, що ні.
Ніхто не знає, тоді я поясню. Коекструзія – це процес екструзії, тобто процес плавлення, коли один матеріал поєднується з іншим матеріалом в, на молекулярному рівні. Тобто уявіть дві розплавлених маси, які поєднуються між собою. Вони абсолютно нерозривні і вони є єдиною частиною. Це дуже важливо. Що таке GEALAN Acrycolor? Це технологія, яка, якою GEALAN володіє вже більше сорока років. Е, технологія, яка на молекулярному рівні в процесі екструзії поєднує два матеріали. Перший – це П В Х е, основа біла, і друга – це так називаємий акрилколор, акрилове надпотужне, надстійке, надтверде покриття. Уявіть, там оргскло, да, це є е, типом акрилу. Е, надтверде покриття, яке є частиною верхньої фронтальною частиною профільної системи. Це дає можливість отримати профільні системи наступні е, якісні властивості. Міцність, стійкий колір, він абсолютно не вигорає, я потім поясню чому. Стійкість до погодних умов, дуже важливо стійкість до подряпин і дуже простий і легкий догляд. Приблизно так виглядає е, виробництво е, цього профілю акрилколору. Як ви бачите, іде основна П В Х маса, засипається така, е, такий спеціальний компаунд, він розплавляється, превращається в пластик, а е, зверху засипається акрилова основа, акрилова маса, це також такий гранулят, він також розплавляється, все це в екструдері поєднується в один єдин, в одну єдину поверхню. І після того профіль полірується і виходить така дуже-дуже красива акрилова профіль з акриловою поверхнею. Це є один із найтвердіших матеріалів у промисловості, у П В Х промисловості. І уявіть собі, для прикладу, наприклад, задні автомобільні фари робляться з цього матеріалу. Ну, тобто він дуже-дуже довговічний, його можна полірувати, його можна затирати, він абсолютно не втрачає свої фізичні властивості. Тому це фішка, профіль з акриловим покриттям. Е, цей профіль присутній майже у всіх профільних системах GEALAN. В принципі, філософія GEALAN заключається в тому, що всі інновації, які ми розробляємо, які є у системах, вони впроваджуються абсолютно всі в системи на будь-якому рівні, від самих базових, недорогих систем до самих дорогих. Тому що буває часто так, що є якась інновація, яка впроваджується тільки в, там, в преміум сегменті. Ні. Всі інновації ми впроваджуємо абсолютно починаючи з базового рівня. Це принцип роботи GEALAN. Ударос, ударостійка поверхня і е, захист від коротких ультрафіолетових промінів, які саме впливають на нагрів профілю, це є дві основних конкурентних переваги саме технології Акрилколор. Я зараз спробую включити відео е, для того, щоб показати саме скретч-тест. Якщо ви подряпали вікно, для того, щоб його відновити, дуже-дуже просто. Е, є відео?
Відео є, аудиторія?
Так, є.
Так, так.
Тобто для того, щоб, ще раз, для того, щоб прибрати оцю подряпину, просто-напросто потрібно трошки змочити, потерти абразивною губкою і потім після цього витерти це все на суху. І у вас залишається просто ідеальна поверхня. Все. Це є акрил. Переходимо далі. Друга технологія – це технологія ес те еф а у, технологія сухої статичної, сухої статичної вклейки склопакету. Чому це важливо і що, в чому полягає ця е, технологія? Технологія ця полягає в тому, що е, стрічка, зараз я покажу, стрічка, якщо ви бачите, е, жовтого кольору, е, вклеюється в е, склопакет і в стулку за допомогою цього спеціального скотчу, який наноситься на капінос, на е, частину рами. Тобто, фактично, ви можете змочити, грубо кажучи, е, зняти захисне покриття, змочити цю плівочку, от, і покласти на неї склопакет. Через дві години він повністю е, застигає і являється е, статичним, е, статичною силою е, для самого вікна. GEALAN е, в деяких випадках навіть дозволяє не використовувати е, у вікнах металеве армування е, в деяких розмірах достатньо е, того, що статичне навантаження буде нести саме е, частина склопакету. Які плюси це дає? Плюси, перше, це е, дуже проста технологія е, зборки вікна, тобто не потрібно ні на чому там зосереджуватись, це все швидко відбувається. Це дає можливість зробити конструкцію більшого розміру, приблизно на двадцять п'ять відсотків. Це дає можливість зробити конструкцію легше, якщо не ви, ви не ви не використовуєте е, сталеве армування. Це підвищує теплоізоляцію і покращує характеристики закриття і відкриття, тому що вікно у вас стає легше, навантаження на механізми становиться менше, і, відповідно, у вас е, вікно, е, характеристики е, закриття становляться більш надійними і більш довговічними. На цьому графіку ми бачимо просто, скажімо так, динаміку продажів цієї технології, вона з кожним роком постійно, постійно зростає.
Третя інновація – це е, технологія так звана І К Д. Е, що воно під собою підрозуміває? Е, в процесі екструзії профілю в раму наноситься спеціальний, заноситься спеціальний утеплювач з мінімальним коефіцієнтом розширення, спеціальна хімічна формула, до речі, яка е, сприяє е, ресайклінгу в тому числі. І технологія І К Д е, може використовуватись як у рамі, так і у стулці, і вона дозволяє вам е, забезпечити максимальний е, теплозахист у вікні, збільшити максимальний, максимально збільшити показник тепло, е, теплоізоляції. Така технологія, зокрема, частіше всього використовується у пасивних, активних будинках Passive Active House, і також ця технологія є сертифікована інститутом Passive House в Німеччині. Тепер перейдемо безпосередньо, це динаміка продажу І К Д, також ця технологія постійно набирає попит і зростає. Тепер перейдемо безпосередньо до самих систем. Уявіть, ви, знову ж таки, у замовника, і замовник питає, з чим краще вам працювати, які вікна краще виробляти. На сьогоднішній день ми знаємо з вами, що вікна е, чаще всього класифікуються за, шир... за монтажною шириною. Це е, вікна, там, починаючи від п'ятдесяти восьми міліметрів монтажна ширина, це самі дешеві, самі прості вікна, і закінчуючи там, в нашому випадку, досить широкими системами, я розкажу про них. Так от, е, ми рекомендуємо використовувати е, в склінні системи тільки сімдесят плюс міліметрів для е, скління е, котеджів, е, квартир і так далі. Тобто сімдесят міліметрів – це той, та нижня черта, нижче якої е, неможливо просто е, використовувати вікна. Базові системи GEALAN починається з системи ес вісім тисяч, яка є е, з монтажною шириною сімдесят чотири міліметри. Це той мінімум, та база, яка дуже популярна і вона е, дуже широко використовується у всіх європейських країнах. Далі йде по, по наростаючій, так сказати, абсолютно нова система Linear. Будемо по цим всім системам е, зупинятися окремо. Linear ес дев'ять тисяч – це система вісімдесят два з половиною міліметра. Далі йдуть е, двері і розсувні системи. Це така так звана ієрархія, в якій е, на вершині, де стоїть кубус. По кожній цій системі я обов'язково вам е, дам коротку характеристику. Але це є ієрархія, починаючи з найменшої базової системи, закінчуючи преміальною системою кубус.
Сергію, я перепрошую, вам вистачить ще п'яти хвилин?
Так.
Е,
У мене ще п'ять хвилин, а що, я вже проговорив двадцять хвилин?
Ну, біля того. Да, ми просто трошки затримувалися на попередньому. Скільки вам ще потрібно часу?
Мені десять хвилин потрібно ще. Я швидко.
Добре, добре.
Прискорююсь. Е, класифікація сімдесят чотири міліметри, це три системи, е, вісім тисяч, Лініар і Smuvio. І вісімдесят два міліметри більш теплі системи, е, скажімо так, більш системи такого європейського рівня, е, система ес дев'ять тисяч, Футура, Кубус і розсувні системи. По кожній з них швиденько. Е, почнемо ми з верх-, верхньої ієрархії, це система Кубус. Система, е, унікальна в тому, що ця система має, е, ідеальний квадрат сто на сто міліметрів. Тобто максимальна система, більше системи просто не існує. Ширина системи сто міліметрів. В чому, е, фішка цієї системи для вас, як для архітекторів? По-перше, це унікальний дизайн. Е, і по-друге, це абсолютна відсутність рами в проємі. Якщо ми подивимося на архітектуру цієї системи сто на сто, і якщо ми подивимося, е, на порівняння цієї системи з іншими системами, то ви побачите, що, е, вона і-, ідеально кубічна, тому і називається кубус. І тепер, е, уявіть собі будинок з зовнішньої частини, всі, е, пластикові елементи будуть абсолютно однакові, тобто не буде ніяких перепадів, нічого. Це, е, скажімо так, така елегантна симетрія, е, дуже класно буде підкреслювати саме зовнішні форми вашого архітектурного проєкту. І якщо, до речі, е, незважаючи на те, що штульп сто міліметрів, а за, а, е, взагалі-то штульп, е, чаще за все штульпова частина вікна, е, сто п'ятдесят міліметрів, то це ніяк не, е, вплинуло на характеристики, е, статики, і вони на досить високому рівні тринадцять сантиметрів у четвертій, е, ступені. Порівняння штульп звичайного вікна і штульп кубуса. А тепер, е, дуже важлива частина. От ви бачите з лівої сторони це кубус, як виглядає ззовні, і з правої частини це, е, скажімо так, е, або вигляд звичайного вікна, або вигляд того самого кубусу з неприхованою, з неприхованим монтажем. Тут дуже добре це видно на, е, дизайні дверей, вхідних дверей звичайних. Бачимо кубус зверху, звичайне, звичайне вікно знизу. Це дуже крута, дуже круте рішення саме для дизайнерів, і його обов'язково потрібно по-, пропонувати, е, вашим майбутнім клієнтам.
Система ес дев'ять тисяч – це базова вісімдесят два з половиною е, монтажної ширини система, яка є, так сказати, еталоном у всіх європейських країнах, е, тому що вона тепла, вона розвинена, вона нараховує в собі там більше трьохсот елементів, тобто любе архітектурне рішення ви можете реалізувати за допомогою цієї системи, і може бути і вікна, і двері, а також підйомно-розсувні системи. От так вона приблизно виглядає. Це може бути і футура з утепленням рами, це може бути і система з алюмінієвими накладками, це може система з різними округлими формами рами, формами стулки і так далі, і так далі. Дуже важливо розуміти, що таке в профільних системах ущільнення. Чим більше кількість ущільнень, тим ця система краща і тим вона тепліша. У всіх, скажімо так, системах середній плюс і преміум обов'язково має бути три контури ущільнення. Ну, звісно, у ес дев'ять тисяч це все є. І е, другий момент, на який важливо, це вже третій, третій момент. Перше – це монтажна ширина. Для себе ви маєте запам'ятати три основних, скажімо так, е, фундаментальних е, знання, які потрібно для, для того, щоб розбиратися у вікні. Перше – це монтажна ширина. Друге – це кількість контурів ущільнення, їх має бути в ідеалі три. Кількість камер також це важливо, але для мене більш важливо це який склопакет, ширина якого має, може стати в цій системі. Чим ширше склопакет стає в систему, тим краще, відповідно. В даному випадку маємо п'ятдесят чотири міліметри максимальна ширина, це досить, досить великий склопакет. А, наприклад, у системі там п'ятдесят вісім чи шістдесят, це базові маленькі системи, дешеві, максимально дешеві, там склопакет може бути і тридцять другий, і тридцять шостий, там, ну, до сорокового максимуму. Футура – це та сама ес дев'ять тисяч, але з утепленням, і підкреслюємо те, що е, вона може бути встановлена у системах пасивних, у пасивних будинках. Також бачимо розміри ширини, у неї вища рама і має, мається утеплення, і всі технології і ка де, ес те еф у, вклейка е, і акрилколор всій системі доступні. Люмакс е, – це система з заниженою, е, з завуженою рамою, що дає вам можливість використати більше світла у е, вашому дизайн-проєкті, у оселі відповідно. Тобто склопакет має більшу площу. І, відповідно, зменшується штульп від ста п'ятдесяти до ста шести міліметрів.
І е, зараз декілька слів про тенденції у Європі. Зараз дуже важливо, е, дуже важлива тенденція – це те, що П В Х вікна переходять у дизайн алюмінієвих вікон, тобто дизайн дев'яносто сантиметрів е, кут. І система Linear – це майбутнє, так сказати, П В Х е, нашого портфелю, це системи, скажімо так, з прямокутним дизайном, з строгим дизайном. Також система сімдесят чотири міліметри із трьома контурами ущільнення. Це дуже важливо. С вісім тисяч – це наша базова система, так сказати, основа основ. На ній не буду зупинятися. Це на цьому слайді ми бачимо тільки частину тих штапіків, які е, ми можемо запропонувати нашому е, клієнту. Це дуже важливо, коли ми говоримо під системою, ми маємо під системою е, підрозумівати дуже велику кількість опцій і профілів. Тепер декілька слів про вентиляцію. Ми маємо три рішення для вентиляції. Це GEALAN Clear Smart, це такий клапан, який вбудовується в раму і е, працює по принципу зміни повітря, зміни тиску повітря. Як тільки повітря, е, тиск змінюється, клапана відкриваються і базова кількість повітря заходить у приміщення. Якщо, наприклад, піднімається якийсь сильний вітер, то е, клапана ці закриваються. Базовий рівень провітрювачів. Другий рівень провітрювачів – це клапана GEALAN Aereco. Клапан працює по принципу не зміни тиску в повітрі, а по принципу зміни вологості у приміщенні. Тобто, якщо ваша вологість е, становить, стає критичною, тобто е, повітря у приміщенні стає сухим, то е, спеціальний клапан, який розташований всередині, він розширюється і, відповідно, дає отвори для е, того, щоб свіже повітря надходило у приміщення. Якщо приміщення стає нормальним, вологість піднімається, клапан розширюється і закривається відповідно. А коли зменшується, він звужується і відкриває ці потоки. Дуже проста в установці система. І як для вас, як для архітекторів, дуже важливо це підйомно-розсувні системи. Звісно, це е, саме високий рівень комфорту е, для е, будівель. У нас є абсолютно всі види підйомно-розсувних систем з нульовими порогами, тому що зараз це дуже важливий тренд для того, щоб е, інваліди могли пересуватися, або люди з, е, з проблемою, щоб не було, скажімо так, оцеї ступеньки профільної, спеціально є такий нульовий поріг для того, щоб можна було безперешкодно пересуватись е, всередину і ззовні. І, відповідно, в цих системах е, також є, використовуються всі технології, е, які присутні GEALAN, і К Д, і С Т Ф А О, і так далі. І при цьому ми маємо досить серйозний коефіцієнт теплоізоляції один і три. Для Х С Т-систем це дуже великий коефіцієнт.
Х С Т бувають класичного виду, а також бувають комплектації дизайн. Це тоді, коли, як в Люмаксі, е, завужена е, видима частина, е, видима частина стулки. Тобто склопакета стає більше, світла стає більше і виглядає зовнішньо дуже-дуже красиво і комфортно, рами майже не видно. І абсолютно нова система, ну, скажімо так, вона, е, їй вже там три-чотири чи до п'яти років, але це принципово нові системи, це система розсувних вікон і дверей GEALAN Smuvio. Система е, дуже зручна в експлуатації, вона має сто п'ятдесят міліметрів ширину, вона досить проста е, в інсталяції, проста в експлуатації, має височенний клас е, герметичності дев'ять А. І е, фішка цієї системи, що тут можна реалізовувати не тільки терасні двері, а також е, можна реалізовувати і вікна. Уявіть собі кухонне вікно, да, проблема в тому, що її постійно потрібно відкривати, закривати, і на підвіконні постійно стоять якісь квіти, там ще щось. Тут цього всього не потрібно. Система слайдингова, вона просто рухається в сторони і має досить великі розміри. Це дає вам можливість як архітектору реалізовувати дуже цікаві, цікаві проекти, як у приватних будинках, так і у квартирі. І плюси, що всі технології також в цій системі можна реалізувати. Вона буває і біла, і сіра, і коричнева. І дуже важливо, що е, внутрішня частина рами ламінується і абсолютно не видно е, сирого профілю е, будь-якого кольору, там білого чи сірого. Це все дуже, дуже естетично виглядає. GEALAN у Європі півтори тисячі працівників, дев'ять країн. Це така коротка характеристика. Продажі з кожним роком зростають, і, звісно, GEALAN є компанія, яка підтримує всі sustainable ініціативи і намагається бути присутня у всіх організаціях, які займаються проблематикою захисту навколишнього середовища і так далі. Тому GEALAN підтримує абсолютно принципи ресайклінгу і має, відповідно, всі необхідні сертифікати і всі необхідні властивості. Так, я в десять хвилин, здається, вклався. Тепер було би цікаво декілька питань, якщо у когось є. Дякую за увагу.